Традиційно напередодні Різдва в садибі музею Михайла Коцюбинського створюють дідухів. Цю традицію тут започатковано ще в 2022 році, хоча сама майстерня гарного настрою діє на базі музею з 2013-го.
Ми вирішили, що ми започаткуємо таку традицію і кожного року напередодні Різдва будемо робити дідуха і дарувати його в Катерининський собор. Цього року ми проводили серію майстер-класів просто для наших містян, для тих, хто захотів виготовити дідух чисто для себе, для своєї оселі, для своєї родини.
Із давніх давен дідух для українців мав сакральне значення, оскільки сама традиція ставити на Різдво на покуті сніп, який, власне, і є дідухом, це питомо українська традиція.
Його можна назвати і деревом життя своєрідним, і таким виробом, де єднаються кілька поколінь. Адже дідух тут його, як скорочено, це дім духа. Ми знаємо, що на Різдво, за віруваннями наших пращурів, ті душі померлих родичів приходять на святу вечерю. І ось вважалося, що цей дідух, який заносився до хати у святий вечір і ставився під образами, якраз і був тим місцем, де душі спочилих предків могли святкувати разом із родиною, бути разом із родиною.
Дідуха виготовляють із жита, пшениці чи ячменю. Він є символом вічного життя.
Коли починалися жнива, зрізали найкращі стебла і цей сніп зберігали до самого Різдва. І ось тоді вже, коли свята закінчувалися, то вимолочували частиночку зерна із цього дідуха і сіяли навесні на полі, як на новий урожай. Тобто це символ безперервності життя, отого кола життя, коли відходить і нове народжується.
Самого дідуха після різдвяних і новорічних свят спалювали.
Бо вважалося, що за свята він там назбирав всякого негативу, який може існувати десь, і потім його треба було після водохреща в деяких регіонах, після масляної вже напередодні весни, треба було його спалити, щоб він не залишав і не зберігав у собі цю енергетику.
На відміну від дідуха, інший різдвяний символ українці зберігали протягом року. Це різдвяний павук, якого здебільшого виготовляли з житньої соломи.
Вважалося, що він якраз на себе, якщо хтось із поганими думками зайшов, наприклад, в хату, то все це на павук нанизується <laughs> там і залишається, і не розповсюджується далі. А взагалі вважалося, що щасливою прикметою, якщо людина зайшла в хату і доторкнулася до павука.
Коріння цих різдвяних традицій сягає до християнських часів, проте ще й зараз у селах Чернігівщини ці давні вірування передаються з покоління в покоління.
Ми не повинні забувати, хто ми, якого ми коріння, які наші предки і в що вірили наші предки. Тому що Ялинка – це добре ставити от на Різдво, але треба згадувати, що ялинка з'явилася в нас набагато пізніше, ніж був дідух.